Реально мова йде, що у нас відсутнє Міністерство оборони, відсутнє Міністерство стратегічної промисловості, відсутня військова прийомка в плані роботи з боєприпасами. Ставка Верховного Головнокомандувача розповсюджує брехливу інформацію, яка не відповідає дійсності, дезінформує суспільство, витрачає впусту, викидає шалені державні гроші і не дає ніякого результату. І навіть не відповідає за те, що вони такі злочинні дії чинять. Навіть не коментує це. Оце просто шокуюче. Хто буде переробляти? Тому давайте нам ми будемо говорити, поки не буде визначено рішення, будемо дуже щільно, дуже багато говорити про цю тему. Хто це скаже? Вони всі, як страуси, полікались, потікали, написали брехню в план стійкості і все, і сидять мовчки. Так а хто це буде робити? Це крім вас ніхто не може. Ну, звичайно, я думаю, що Зеленський, звичайно, зараз думає зі своїми спічрайтерами, як звинуватити в цьому Байдена, США, європейських союзників і сказати, що вони щось не те зробили. Але в даному випадку вони все зробили, гроші нам дали. Це ви, безвідповідальні люди, витратили гроші, які дані на озброєння, які не тільки Америка, Європа, український бізнес, українські, українські платники податків відірвали від себе місцеві бюджети. Все це виділено на боєприпаси. І ви ці розтринькали просто кошти, викинули на вітер. І сидите зараз мовчки, як страуси просто. І навіть лякаєтесь коментувати. І жодної відповідальної особи. І досі нема жодної відповідальної особи. Друзі, ну, це, це просто злочин, ми його просто так не залишимо. Зараз будемо відповідати на питання. Так, що тут? Куди дивиться Сметанін? Він міністр, був головою Мінукроборонпрому. Я не знаю, куди дивиться Сметанін. Я сподіваюся, що Сметанін, якщо у нього є якась совість і він дійсно дієва людина, це новий міністр стратегічної промисловості, ну, хоча б він тоді має за це взяти відповідальність. Ну, хоч хтось. Друзі, дякую вам. Це важка інформація і дуже неприємна. Я вам дякую за те, що ви вислухали. Я не знаю, що тут більше коментувати і говорити. Ми будемо продовжувати висвітлювати всю цю тему. Звертаюсь до українських військовослужбовців. Якщо у вас є відео постачання вам неякісних артилерійських пострілів зараз, будь ласка, повідомляйте, будемо інформувати це. Ну, це абсолютно неприпустимо. Це вже не благодійність, це результат планування, великі державні кошти витрачаються, і це має бути якість.